Всім привіт! З вами канал Жили Були та я, Олена. Розповідаю про те, як ми купили у селі сорок соток землі та що збираємося з ними робити. Про будівництво, прибирання, гарний настрій і такі різні справи. Мене просили розповісти про бесідку, яка знаходиться в нас на дачі. Тож ми поїхали на дачу для того, щоб познімати і розказати про неї більш детально. Робили ми її років п'ять або шість назад самі з чоловіком. Раніше тут стояла бесідка з металевих труб, вона була обвита виноградом, стояв також якийсь вмонтований в землю стіл металевий. Якісь опори ми позберігали і взяли, це не цільний брус, це куски м- от такого дерева, як тут зверху. Ми просто з них зробили квадрат і обшили металеві стовбури, які там стояли. Протягнули з будиночку електрику, ось так виглядає у нас ліхтарик. Також вночі запалюються ці біленькі кругленькі ліхтарі. Для криші зробили каркас із дерева та накинули отакий матеріал, я не знаю, як він називається, м'ягенький такий, вийшло гарно. Також зробили мангал, він не дуже рівний і не дуже взагалі в нас вийшов, тому що не продумали, як правильно зробити для нього кришу, погано витягує дим. Розмір самої бесідки три і шість метрів на чотири метри, дуже гарно влазить велика компанія. Меблі тут раніше стояли оці, потім ми їх замінили на ті м'які крісла. В будинку вони мені не вміщаються, викидати шкода, тож поки стоять у бесідки. А на цих поддонах я сижу, спостерігаю, як грають діти та гріюсь на сонечку. Ось така бесідка у нас вийшла. Вона мені подобається, класна, зручна, атмосферна, все, що потрібно для відпочинку. Думаю, що ця ялинка її також гарно прикрашає. Ми її купляли на Новий рік в маленькому горщику, і вона вже вирісла от до таких розмірів. І ми повертаємось у село. Це ділянка, яку нам ще треба освоїти. Я зазвичай показую тільки той передній частинку, де знаходиться будинок, а це е, частина ззаді. Вона, як виходить, сама ділянкою буквою Г. Ми приїхали для того, щоб виміряти, де буде знаходитись майбутній будинок. Діти вовсю допомагають, їм дуже це подобається, вони у нас взагалі такі активні, їм аби щось робити. Тож допомагати мамі і папі – це їм за щастя.
Розмір самого будинку, який ми плануємо будувати, він буде а, метрів сімнадцять в довжину. Буде побудований літерою П. Одна частина буде шість метрів у довжину, а друга чотири метри у довжину. І внутрі там вийде такий, як внутрішній дворик, в якому також буде затишно посидіти. З всіх сторін буде закрита територія, тож буде менше вітру. І, думаю, ну, буде виглядати якось так симпатично. Це значить, вони набивають колики для того, щоб я бачила, де можу садити якісь рослинки, тому що мені вже руки чешуться, я не знаю, як почати, коли почати вже десь організовувати там собі якісь зони. Там має бути кострище, має бути маленький такий діляночка під город. Буду садити клубніку, також хочу пару кущиків помідор та огірочків, якусь зелень. І взагалі, в основному, я хочу такий сад, де багато дерев всяких різних. Яблук я більше вже садити не буду. Мабуть, це будуть черешні, виноград, персики. Дуже хочу шовковицю якоїсь такої похилої форми і різні декоративні дерева. Тут Сашко руйнує кирпичі, щоб нікому вони не впали на голову, а за шифр не хвилюйтесь, він там надійно прикріплений, там є ще опора знизу. Тож так, те, що зайве, треба вивозити. Зараз якраз шукаємо компанію, яка нам трохи допоможе з вивозом сміття. Далеко не всі хочуть грузити це все, можуть запропонувати свою, допустим, техніку, але погрузчика ти шукаєш або грузиш то все сам. Тут на ділянці ще дуже багато скла, і його треба позбирати, тому що діти бігають, я дуже хвилююсь за те, щоб вони не впали і не поранились. Також дуже багато всяких гіляк ще сторчить з землі, які ростуть, оцей весь бур'ян. От, потрошку все це зачищаємо. Почали розбирати ззаді там погріб, він вже був завалений, його треба ці всі доски і шифер поскладати на одну кучу, так, щоб його потім все це вивезти. Можливо, ми візьмемо свій прицеп, можливо, в когось замовимо. Манюньки мої такі молодці, я ними пишаюсь, це їх бажання щось робити. Для мене воно дуже цінне.
Арсен навчався застосовувати топор. Я дуже хвилювалась, щоб <laughs> ноги, руки були цілі, але Саша все контролював, то, в принципі, він гарно впорався. Коли Арсен був маленький, в нього взагалі не було жодної цілої іграшки. Він так ними грався, що просто трощив все навколо. Йому треба було дізнатися, що знаходиться всередині. Так як вона їздить, йому було мало цікаво, але було головне розібрати її просто до останнього гвинтика. Зараз також бачу в нього це бажання все стукати, ломати, кидати, розбирати. Я не знаю, що з цим робити. Тож поки от ось таке застосування його е, здібностям і бажанням ми знайшли на цій території. Наші документи вже подали на розгляд до ради селищної. От, нагадаю, що ми хочемо приватизувати частину землі, яка знаходиться біля будинку. Так як минулі власники не змогли її приватизувати, ми купляли по кадастровому номеру. Так як в нас немає жодної ще власності приватизованої на себе, ми подали до селищної ради на розгляд, щоб нам зробили приватизацію під будівництво територію двадцять п'ять соток і п'ятнадцять, які приватизовані, але тільки під сільське господарство, щоб їх перевели е, також для будівництва. Марік бере приклад з усіх старших і також старається щось там собі робити. Ця осінь, вона взагалі дуже вдала для цих всіх робіт, тому що взагалом так сухо, сонячно, тепло, що ти приїжджаєш і в тебе немає бажання сидіти просто десь в хатині і там щось ковиряти, а ти виходиш на вулицю, дихаєш повітрям, насолоджуєшся оцим всім виглядом, який є навколо, спілкуєшся з сусідами. По нашій вулиці дуже багато молоді. У нас сусіди з правої сторони, там троє дітей, також вони ще такого приблизного віку, як наші, але молодший там ще зовсім-зовсім маленький. По ліву сторону також там двоє діток росте, старша дівчинка, вона така, як мій Марік молодший, і молодшенький в них ще менший. Але взагалі є з ким спілкуватись, є з ким гратись.
Також у нас в селі є магазини, є нова пошта, що для мене це також грає велику роль. А це ми вже приїхали додому, і в мене було таке натхнення зробити щось гарне, а не тільки ковирятись там в тому пилюці, болоті, в тому склі. Ось, тобто я вирішила зробити вази своїми руками. Це був декор для дому. Спочатку я думала, що позавожу це все в село, але мені так сподобалось, що я вирішила поставити їх в себе в залі. Як і завжди, вся моя робота, що б я не робила, вона проходить з Марком. Він дуже активно у всьому мені допомагає. Розкажу вам трохи про процес, як це все було. Я побачила в інтернеті, як дівчата ліплять з бумаги, клею Пе Ве А, муки і ще там щось додавали, я зараз точно не запам'я-, не вс-, не згадаю. І вони робили всякі різні поробки. Я вирішила спробувати поекспериментувати з банками, так як банки я взагалі не використовую, віддаю їх батькам, вони там щось консервують. Я ні пластикову тару, ні скляні банки не застосовую ніде вдома. Тож я взяла одну двохлітрову банку і одну якусь маленьку, там, мабуть, триста грамову вона йде. Зробила тут таку суміш. Я дуже хвилювалася, що вона в мене не вийде, адже я так в основному все на око робила. Взяла, обклеїла це все цим всім банки. Потім поставила в духовку, вони там підсохли, мабуть, пару годин, години дві вони там висихали. Далі ми поїхали, купили фарбу в Епіцентрі, і ось така краса в мене вийшла. Ці сухі травички я знайшла в себе на території в селі. Сюди вішаю колечка. Такі насичені в нас були вихідні. Тож я вам дуже дякую за перегляд мого відео, я дуже дякую за те, що ви коментуєте, за те, що лайкаєте. Це мені надзвичайно приємно. Всім бажаю гарного початку тижня, щоб у вас тиждень був насичений гарними подіями. До зустрічі, до нових відео.